Сьогодні в нас експедиція до найвищого села на Гуцульщині – Віпче, яке має дуже великий потенціал в близькому майбутньому, хоча якраз там людей живе зараз дуже мало. З виглядом на масив Чорногори дуже багато старих хатин пустує. Був дуже довгий період занепаду українського села. Починаючи з радянського часу, робили немодним жити на якомусь хуторі, віддаленому від цивілізації. Жили в таких селах тільки люди, які повинні були відробляти свого роду панщину на колгоспі чотири дні на тиждень, забуваючи, в якій красі вони живуть. А ще недавно всі ці землі були їхніми. Совок, слава Богу, розпався, проте занепад гірських хуторів продовжувався. І за минулих президентів люди почали їхати за кордон в пошуках кращої долі, або ж хоча б у велике місто, щоб знайти якусь роботу, не пов'язану з лісом, бо високо в горах з роботою завжди було туго. Проте тепер, з повномасштабним нападом орків з усіх сторін, все змінилося. Тепер появився великий попит на життя високо в горах, на якомусь віддаленому хуторі. Ціни різко піднялися вгору, і тепер вже у кожному селі можна побачити афрейми, барнхауси чи іншого роду будинки з панорамним виглядом. Тепер кожен айтішник чи дизайнер може працювати віддалено та жити собі на якійсь горі, милуючись гарним виглядом. В цьому відео я покажу вам всі куточки села Віпче, на які нам вдалося потрапити. Вигляди тут вразять навіть байдужого до гір. Чорногірські крижані скелі просто перед вашими очима. Випуск буде довгим, якщо тобі подобаються довші відео, обов'язково напиши про це в коментарях. Підпишіться на наш канал, якщо вам подобається наш контент. Любіть своє, українське. А нашим патронам окреме велике дякую. Слава Україні!
А зазуля заковала на бобі, на бобі. Грішення кіло то забуло, що є душа в собі.
Перший вигляд, який ми побачили, вийшовши з машини, Піп Іван Чорногірський. Машину залишили біля такого місцевого ставочка і експедицію нашу починаємо саме з нього. Перша стара хатинка на нашому шляху.
От вам і вигляди Чорногори, друзі. Ми доїхали до села Віпче, і сьогодні ми будемо проводити нашу експедицію між трьома селами. Між Віпче, Жаб'єм, гуцульською столицею або ж Верховиною, так як казав колись Іван Франко, та селом Бережниця, за яким уже Косівщина. Тут дуже цікаві та самобутні хутори, які ми сьогодні відвідаємо. Гарненька хатина, з яких поселень, на ваш погляд, ще кращий вигляд на Чорногору, ніж звідси. Там село Віпче, а ми йдемо в протилежному напрямку. А вдалині видніється гора Магура. На цьому пагорбі височіє наш український стяг. Зараз ми підіймаємося на гору Швейкова, що якраз і розділяє три села. Віпче там, немов між двома коронами, хати розкладені. Неприємний момент. Неподалік від центру Верховини, як так можна? Люди, ми ж не свині. Місце для пікніку по дорозі. Частини, де ми зараз.
Де зараз?
Так.
Це тут присілок Швейкова.
Швейкова.
Так. А там Чорногора, це Красний Ходак, це що?
Найсе сатана не кішить, та най не гуляє, бо вона зараз половину своїх людей має. А як буде половину своїх людей мати, тоді будуть все дванадцять ланців розривати.
Саме цей хутір називається Швейкова. Перейшли перелаз, зроблений спеціально для людей, щоб корова не могла пройти. Самобутні та віддалені місця.
Переді мною ціла гора лиса, вирубана.
Ну, а з цього вже пагорба видно далекі далі Верховинщину та Путильщину. Ще один маленький хутірець. І на ньому дуже давня хата. Цікаво, чи живе ще хтось там. На жаль, в цій хатині вже ніхто не живе. Дуже гарне дерево, яке знищила блискавка. З цього дерева вже можна робити громовицю. Ще одна закинута хата, в ній вже, напевно, ніхто не живе.
За статистикою в Україні шістсот сіл привидів. І це було на ті часи, коли ще не було повномасштабного вторгнення росіян. Цікаво, скільки закинутих поселень залишилось зараз. А хуторів то взагалі, напевно, не перерахувати. Вони й на карті не позначені.
Підійшли до місцевого джерела з крижаної водиці. Нещодавно ми були ще на тому пагорбі. Підійшли до старої хатинки, дуже гарна, вже правда радянського часу. На жаль, в ній ніхто не живе вже і немає з ким поспілкуватися. А з хати видно весь масив Чорногори. Тільки уявіть, друзі, що з таким виглядом з вікна люди залишили цю хатинку і, скоріш за все, переїхали в місто. Просто собі вигляд з дому.
Сіли перекусити, з'їсти канапочку чи сендвіч. І, звісно ж, ми вибрали місце, де просто видно всю цю Чорногору на долоні. Верховинський край, наша Гуцульщина, вона прекрасна та неймовірна. Надіюся, що в цьому році вийде всьому нашому війську відпочити після перемоги та приїхати в гори, помилуватися такими виглядами.
Бачите, як смереку вириває вітер повністю з корінням.
Село Віпче з усіх сторін окуте горами. Найвища вершина, що поруч Горганського масиву, називається Біла Кобила.
Ще одна райська хатина з виглядом на Чорногору. Гарненька гуцульська хатина. Напевно, люди сюди вибираються тільки на літо. Нікого не видно.
А біля цієї жовтої старовіцької хати дров заготовлено на декілька років вперед. Але видно, що вже тут давно ніхто не живе.
Дуже гарна гуцульська хатина.
В кожному гуцульському селі є гора-годувальниця, свого роду магура. В цьому селі ця гора називається Біла Кобила, і вона видніється вдалині.
Дивись, там воду набирають.
Вон ще видніється давня гуцульська хатина. Північні сторони ще в снігу, а там вже давно весна. Хатинка давня, гуцульська. На жаль, нам не пощастило. В ній також нікого нема. Тут, напевно, художники жили. Дуже багато пензликів. Жаль, що такі давні хати занепадають. Ця хата дуже гарненька. Видно по архітектурі, що вона є дуже стара, ймовірно, польського, польського часу. От ми вже дійшли до місць природи.
Тут на той гру- грунь, та й там поле там.
Пане Юрій, а це ви тут з діда прадіда живете? Тут на цій горі, так?
Так, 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 так.
Що ще ваш прадід саме на цьому пагорбі жив? На пагорбі?
Пра, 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 пра.
Пре-пре-пре-прадід.
Так, що, що вже ніхто не знає, та тут.
На хуторі Присліп. А є взагалі вищі хати, що є хати?
Вже нема вже.
Вже ніхто далі не живе, так?
Є, але туди треба йти, а так.
Вправо.
Так, що, ну як де то каміні, от, з того боку, там хати є.
Ага. Та, але ваша хата, можна сказати, що найвища в цьому селі, чи ні?
Ні, то там, там,
Там вище, але то вже не Віпче.
е, ні, то вже Бережність.
А скільки тут людей живе ще в Бережниці? Багато чи ні вже?
Та є багато, там вони отам багне, ото що називається. Там.
Угу.
А повиїхало багато через цього москаля клятого. А може, як москаль клятий.
Так, ні. А ким ви працювали тут все життя?
Я е, працював так. чотирнадцять років у лісі.
Угу. Лісничим чи лісником?
Я, та я, уй бечі, вибач. <laughs> А потім двадцять п'ять років виробив лісником.
Ага.
О. п'ятдесят восьмого року по, по шістдесят шостий я робив уже так, як сезонним у колгоспі, ну то зарахували. Бо це колгосп був, у вас не було колгоспу.
Пан Юрій поділиться з нами народними методами лікування онко з давніх давен.
Зараз об'ясню. Підмор, знаєш, що таке?
Підмор — це бджолиний підмор, знаю.
Так, бджолиний підмор. Е, е, чистокіл знаєш?
Чистотіл, трава така, звичайно.
Так, так.
Квітка.
То я цього, я цього, ой, маді, зараз мав пити е, підмор я. Підмор я тобі скажу, Боже борони молодо, а так, ну, років сорок, бо є, що він селові років сорок, то біда, бо вже це жінка, це чоловік, вже все, не трудоспособна.
Ну-ну.
А я старий, мені вже за вісімдесят, та я та цим підмором, та, та й чистокілом, та й корінь оман.
О, Оман.
Оман я знаю.
Так, Оман всі.
А.
А як буде половину своїх людей мати, тоді будуть це дванадцять ланців розривати. Як будуть це розривати, в намет це казети, підпишіться, людям мені, дам вам води пити. Котре її підпишеться, котре її подасться, то на суду не чекає, бо в пекло подасться.
Щойно ми були в дідуся на тому пагорбі, от весь він і продається. Оця вся земля, правда, на лютому схилі. Проте з виглядом. От завжди попадаються в нас в експедиціях такі милі собаки, які підходять та й просяться, щоб їх гладили.
Тобто це, це собака? Я думав, це вівці.
Старовинна гуцульська хатина. Це так хатина. Покрита драницею, і зараз чоловік думає, чим же її перекривати. А перекривати потрібно вже, бо дах почав текти. Це, напевно, одна з найбільших проблем старих гуцульських хатин, яких скоро може не стати. Я надіюсь, що ця залишиться. Двоє собі дверей тут. На території хатини є джерело.
То там хата та була. І так та мама тут трошки жила, то я вже з мамою тут жив.
Ага. Це ваш прапрадід, так?
Це прапрадід.
Бачите, служив в австрійській армії.
Мама, а то вже відчим, бо він загинув на війні.
Mm. Відчим. Цікаво. Правда? Ну, суто алюміній.
Так, то все, то, то стара від старого, хлопці.
Старовинна гуцульська піч столітня, таких залишилось не так вже й багато. Але обшита якимось алюмінієм чи то бляхою. В іншій кімнаті піч ще краще збережена. Стародавній креденс, зроблений якимось майстром гуцулом сто років тому, а то й більше.
Якщо там металом обшито, то тут ми просто бачимо, як воно виглядає. Пропалюєте їх деколи чи ні?
Дуже рідко, але пропадає, знаєш, шашлик так, так дощ задощиться, шашлик печемо там.
Українці, що входили до складу польської армії, сфотографувалися з таблицею «Резерв сімнадцятий, Снєжно, шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року».
Так, а це такий хлів, що тут худоба навіть, ви кажете, жила, так?
Ну як же, то колись тепло від цього було.
Що всередині отако жила худоба з людьми, так?
Ну а що, як я розумію?
Все, бачите, як в давній час.
Корито генди до хліба ховалося. То будили м'ясо.
Такий піт.
Тут хлопці цілий піт тут такого м'яса стояв.
М'ясо будили, так?
Генди комінок був, і тут комінок, і це тут повний піт був м'ясо.
Буженицю робили.
Бо ж м'ясо.
Файно.
Це тут усі сусіди приносили.
А це українці вже в австрійській формі в часи Першої світової війни.
Це, бачите, такі з клябуками всі.
Це колядники. Колядники.
А, це навіть колядники.
Колядники, о, це дідо Гадзе. Село.
А, це ваш дідо, так?
Так.
Цікаве фото.
Ще одна хатина тут на території. То значить, кажете, що тут на території жив, була хата, де жив Довбуш. Тобто не жив, а бував. Ви кажете.
О, там.
Все в фотографіях. Дуже любили люди.
Це мама, мама дуже любила.
Це такі літографії.
Тут лиш кого, кого нема тут.
Ага. Вся ваша родина.
Ну, це оце. Це два браки, це вуйки мої.
Колядники тут, бачите.
Є.
З усіх сторін. Фотографії. Любили з вашої сім'ї фотографуватися. Давно не бачив так багато сімейних фото.
Чудово було б приїхати сюди ще раз та відсканувати всі фото професійним сканером для нашого музейного архіву.
Це дуже жаль, бачите, вся історія у фотографії.
Так, то добре, то, то колись було модно ззаду на фотографії підписувати.
Підписувати, так.
Хто там, відки, звідки, коли, що.
Та ясно, що це модно було, ти.
Але то все так.
Оце давні люди. Розкажіть нам, це дві відомих співачки і швеї.
І швей. Вони вишивали нізіном, ну, любі, одна Параска, друга, обі Параски.
Як їх звати? А прізвище?
Це Рензака та Штефура. Не можу це пропустити.
Які були часи, бачите, на дві години, але хотів потримати.
Так, але він каже, я хотів мати, о, це брат діда. Це сині.
Кажете, що, що ваш дідо, коли приїхав з концтабору з Яблунова, важив двадцять сім кілограм.
двадцять сім з половиною кіл. двадцять сім з половиною кіл.
Важко в це повірити, що був таким ходом. І без зубів.
І, коротше, він, він і ще один був такий Курило. Ну, він тут трошки мав більшу вагу, але не багато. То один мужик на сардаці отако, одного з одного боку, а другого з другого боку, такого. Приніс з Ворохти, приніс до Кривополя.
Що поніс їх? Отако, як ви кажете, на руках їх двох?
От не на руках, сардак, знаєте, так куфайка.
Ну-ну, сардак знаю.
О. І тако одного тут поставив, тако і мив, і другого тако. І приніс, два рази припочив до Ворохти. То то.
Але це як казка якась звучить.
Ну, то як каса, дідо, дідо, так дідо мені роз...
Ні, я вірю, але просто вам то я вірю, але наскільки це, ну, це взагалі, це...
Ну ж я теж це, ну, думав, що це неправда. І дідо каже, і там одного лишив, бо він там жив, а діда десь доки волік, волік не знає доків. І каже, що в хаті прийшов, то рік хліба в роті.
З-під льоду воду пив, літр води пив, він не розумів, що таке гланди, бронхи, це не розумів.
Ну, та, та, та.
Комору страшне мав комору здорову.
Не хворів, так? А скільки років прожив ваш дідо Лук'ян?
дев'яносто два.
дев'яносто два. Тобто то, що вони сказали, ще двадцять років він жив.
Так, десь далі. Історію. І, коротше, знаходжуся я з медиком, ти як дідо. Я кажу, нічого, дідо, та як був, так є, все, кажу, все, прошмаркався, про то. Все, все. Цього заінтересувало. Це, ну як, ну так серце биття не було. Каже, що, каже, серце билося, ну не було ні стуків, нічого, каже, так леда, що, ну все.
То такі лікарі були фест, певно.
Ні, чекайте далі.
Ні, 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 то такий дідо був.
І, і, ця, і ця збере, підіймає історію і шукає, читає.
Ага.
І він так дочитався, дочитався і знаходить мене, каже, Вася, слухай, я прочитав про твого діда, точно це та, та, та людина. Одна на мільйон. Що серце, аби билося у нормальної людині, то треба дати нагрузку фес. Ми вже захекались, умираємо, а він лише серце биття нормальне стає.
Ну, так.
Тобто, що в нього така фізіологічна вада, але яка йому не заважає жити.
Спортивний.
Спортивний.
Спортивний страшний чоловік був. Хлопці, у нього такий був хід. Ну тут, що ще є старших людей, людей запитають. Такий хлопці мав хід, що з ними те було. Дрек мав такий, що аби лише рукою мив,
Біг, біг просто вверх, так?
біг раз, але якого стрибок мав страшний. Лише аби рукою все хапнув він з того боку. Серйозно.
Був такий гуцул.
Бешений, бешений ток мав собі.
Колись була своя земля, а потім заставили на колгосп працювати, так?
Ну то як? То забрали і все.
І землю просто забрали.
Ну то й забрали і зробили, там половина у нас була.
Розкажіть, що ми там бачимо вдалині? То є синиці і які села?
Йой, синиці, то, то навіть там на Буковину може й видно.
Верховина.
То ж ми очі, очі ми не
Навіть Буковину видно.
Да.
Дві телиці і два бичка.
Так, тут, тут. Тут.
Це я вже успіла розказати.
А вдома є. Є, на, на. Ну це така що.
Дідо, я успіла вже розказати.
Корова живе тут.
О, де
Вони такі.
бички.
Ні, диви, бодається, бодається.
Набрала шутки. Як називається у вас?
Верба.
Верба. Назад вертаємося через таку красу. От і проважає нас священна, священна Чорногора. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.